Типова столична багатоповерхівка. На 4-му поверсі мешкає звичайна родина – син, мати та вітчим. Старші часто їздять за місто і залишають на господарстві 22-річного Івана. Так було і цього разу, але батьків занепокоїло, що хлопець не відповідає на телефонні дзвінки. Чоловік повернувся з дачі, піднявся ліфтом до своєї квартири, але відчинити двері він так і не зміг, адже замкову шпарину хтось пошкодив і ключ повністю не входив у отвір. Микола мешкає поруч. Він саме повертався з магазину, коли зустрів біля під'їзда заклопотаного сусіда.
Ходив, ломика шукав. Каже, замок залип, не можна дверей відкрити. То йому сказали, йди воно в цих ремонтників, візьми ломика, де відкриєш.
Чоловік з цікавості пішов слідом подивитися, як ламатимуть двері. Після декількох хвилин роботи ломиком двері таки вдалося відчинити. Та щойно чоловік зайшов всередину, застиг на місці від побаченого, адже вся квартира була буквально залита кров'ю. Що тут сталося і головне, чия кров? Відповідь на це питання господар знайшов у санвузлі. У кривавій ванні лежав його голий закатований пасинок.
Было вскрыто брюхо и, говорят, типа многочисленные удары острыми предметами и, возможно, подозрение на порядка 13 ударов тупым предметом, что-то вроде молотка.
Від побаченого чоловік ледь не зомлів, але зміг взяти себе в руки і викликати поліцію.
Потерпілим являється 22-річний чоловік, який близько 2 років тому повернувся із зони бойових дій на сході України та ніде не працює з того часу.
Хто і навіщо вчинив таку криваву різанину? Можливо, душогуб був товаришем загиблого, і все сталося спонтанно, за чаркою горілки. А може, незнайомець вдерся у квартиру заради наживи?
Везде беспорядок, там шухляды валялись, книги и тому подобное. Что-то явно искали. Документы были разорваны.
Сусіди переконують, не чули нічого підозрілого, та й взагалі з родиною жодних клопотів не було.
Ну, я бачив, там і дівка, як часом туди заходить, часом вони йдуть вдвох, трьох.
Ні, вони абсолютно тихі. Вітчим весь час собаку вигулював, все було добре.
Мешканці будинку й досі не можуть спокійно проходити повз двері цієї квартири.
Ми і так міліція приходила, я боялася двері відкрити. Люди добре, такий страшний час настав.
Експерти кілька годин ретельно вивчали місце кривавої розправи, аби знайти бодай якісь зачіпки. Але хто вбив колишнього учасника АТО, слідчі сказати поки не готові.